Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх прихильників літератури. Кожен народ, великий чи маленький, має свою історію, культурно-мистецьке надбання, які творять його частиною світового культурного та історичного процесу. На превеликий подив, наша тернопільська земля є дуже багата на історію, культуру та мистецькі традиції. Тернопіль був колискою багатьох європейських та світових культур. Крім цього, у Тернополі знайдені древні рештки давньої людини, а також давні поселення. У двадцятому столітті на Тернопільщині потужно пульсував національний рух опору. Отож, наша сьогоднішня передача присвячена культурі, історії Тернопільщини, а також історії України і видатним людям, котрі творили цю історію і за котрих ми сьогодні відчуваємо особливу гордість. Отож, запрошую усіх на прогулянку історією нашим рідним краєм. Тернопільщина стала рідною матір'ю для багатьох митців пера, зокрема для Юліана Опільського, Богдана Лепкого, Степана Будного та багатьох інших. Крім цього, на Тернопільщині з дослідницькою метою побував також Тарас Шевченко, котрий відвідував чимало наших містечок та сіл. Ознайомитися із творчістю вибраних майстрів пера можна у книжці «Література рідного краю». Тут охарактеризовано мистецький доробок Левка Крупи, охарактеризовано зв'язок Тараса Шевченка із Тернопільщиною, а також поміщено інформацію про Степана Будного. Іван Франко також тісно пов'язаний із Тернопільщиною. У Тернополі він урочисто читав свою поему «Мойсей». Тернопільські філологи вирішили увіковічнити пам'ять про видатного каменяра, створивши книгу «Франкове слово у школі». У цій книзі запропоновано матеріали для уроків української літератури та української мови. В літературі ми часто шукаємо відповіді на питання про сенс людського життя, про співвідношення добра і зла, а також чимало філософських проблем. Звісно, допомагає нам у цьому і наука філософія. Синтез філософії і літератури дозволяє повноцінно відобразити різні грані людського життя. Саме цій темі присвячений ось такий посібник «Українська література перших десятиріч ХХ століття», де подані трактування філософських проблем у творчості Якова Мамонтова, Лесі Українки та Володимира Винниченка. Вивчення української мови в школі – це не лише опановування граматики та орфографії, але також цілісний соціо- соціокультурний виховний процес, під час котрого діти вчаться любити свою рідну батьківську землю і поважати рідну мову. Для того, аби навчання рідної мови в школі перетворилося на справжні заняття з культурології, можна використати ось такий збірник диктантів переказів для учнів п'ятого до дванадцятого класів «Стежками високої долі Степана Бандери». Тут подано цікаву інформацію про життя лідера Організації українських націоналістів.
Гаряче почуття патріотизму у школярів формуватиме також і збірник диктантів та переказів для учнів п'ятого-дванадцятого класів «Українська мова» Роман Шухевич. Символ нескореності України. Ось цей будинок на розі вулиці Кам'яної бульвару Шевченка зберігає в собі особливий дух історії, адже у другій половині дев'ятнадцятого століття тут проживала родина Рудницьких, яка дала світові першого українського професійного географа і мислителя Степана Рудницького. Сьогодні пам'ять про цього вченого увіковічнена не лише у будинках та меморіальних таблицях, але також у спеціальних виданнях, спосеред котрих є ось таке видання про життя і діяльність Степана Рудницького. Тут вміщено праці з галузей політології, соціології, етнографії та багатьох інших. Цікаво, що мапа України, яка є на цій меморіальній дошці, має досить цікавий і оригінальний вигляд, адже у ній Степан Рудницький зобразив всі етнографічні межі України від Лемківщини до Кубані. То й не дивно, що ідеалом українця, на думку Степана Рудницького, є вся Україна тільки в етнографічних межах. Тернопільська гімназія була альма-матір'ю багатьох відомих людей. У її стінах навчався також і видатний математик, член наукового товариства Шевченка Мирон Зарицький. Згодом він викладав у одній з тернопільських гімназій. Крім цього, Мирон Зарицький був досить цікавим науковцем, адже вважав, що математика є своєрідною поезією. Ознайомитися із життям, діяльністю та здобутками Мирона Зарицького можна у книзі «Мирон Зарицький. Поет математичних формул». Тут досить цікаво охарактеризовано його наукові здобутки, а також будуть цікавими і екзаменаційні завдання з математики з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Нині за моїми плечима знаходиться лише звичайний універмаг. Однак на початку ХХ століття тут урочисто небесну блакить розтинав купол парафіяльного костьолу у готичному стилі. Сьогодні милуватись красою цієї святині можна хіба що на світлинах. Про невідоме можна дізнатися, звичайно, взявши до рук посібник історії України «Наш край Тернопільщина». У цьому посібнику охарактеризовано історичний процес Тернопільщини, починаючи від найдавніших часів і закінчуючи сьогоденням. По-особливому героїчною є історія Київської Русі і доби Козаччини, адже у цей період формувалися підвалини української державності, а лідери Козаччини і Київської Русі були справжніми вождями, котрі гідні до наслідування. Ознайомитися із біографіями та запізнатися із значенням відомих осіб для української історії можна ось такому довіднику «Історія України у життєписах князів та гетьманів». Ознайомитися із видатними особами України можна також за допомогою ось такого універсального довідника для школяра. Це видання допоможе систематизувати набуті знання та навички у аналізі видатних історичних подій, а також осіб. Тернопільщина – наш рідний дивовижний дім, в якому пірнаємо у бездонне, але безпечне море культури, а також дихаємо духом історії. Крім цього, у Тернопільщині ми знаходимо той омріяний батьківський затишок. Тому кожен із нас зобов'язаний знати не лише історію Тернопільщини, культуру, мистецтво, але також цікавитися проблемами для того, аби спільно долати їх. Що заважає Тернопільщині бути одні, одним із найцікавіших, найдивовижніших і найпопулярніших куточків земної планети, пропоную дізнатися Дізнатись у інтерв'ю із кандидатом географічних наук Лесею Заставецькою, співавторкою книги «Наш рідний край Тернопільщина» і Атласу Тернопільської області. Нашу землю відвідують іноземні гості, тому часто вони ображаються, що у нас є брак, скажімо, добрих доріг або ж дороговказів, які б могли б коротко інформувати про певний об'єкт. От як вирішити цю проблему?
Дійсно, ви справедливо кажете, що Тернопільщина має провідне місце серед регіонів світу, регіонів України за своїм туристичним потенціалом. Зокрема, на території нашої області є найбільша кількість замків і палаців в усій Україні. Також є унікальні природні об'єкти, які звертають на себе увагу туристів. Крім того, два великі паломницькі центри – Зарваниця і Почаїв, які кожного року збирають до себе тисячі вірних, які приходять на прощі. Але, тим не менш, у нас залишаються деякі проблеми невирішені, це, зокрема, і відсутність готелів, відсутність е, доріг та інші, які потребують свого вирішення.
Чи можна ствердити, що Тернопільщина така своєрідна тера інкогніта, тобто така земля невідома? Що зараз нового досліджують в нашому краї і що чекає ще майбутнього свого дослідника?
Зараз на території Тернопільської області створено один заповідник і дванадцять природних заказників. На їх території проводяться дослідження ландшафтів, дослідження природних об'єктів рослинного і тваринного світу. І оті рослини, які вже, зокрема, згадані, вони мають особливу цінність, вони досліджуються зараз вченими, їх життя, особливості зростання.
Нещодавно я е, дізнався, що у Дніпропетровську створений спеціальний курс е, для учнів загальноосвітніх шкіл. Тобто школярі можуть е, на цьому спецкурсі вивчати про, про своє місто, його історію, традиції, культуру, промисловість. От чи мешканці Тернопільщини мають можливість вивчати е, про наш край на якомусь окремому предметі?
Проблема вивчення рідного краю дуже гостро стоїть зараз в Україні, оскільки раніше було запроваджено в п'ятому класі курс «Рідний край», на якому учні мали можливість вивчити природу, населення свого краю, але на сьогоднішній час сталося так, що цей курс був ліквідований, і тільки в четвертому класі в курсі «Я і Україна» учні лише трошки дізнаються деякі відомості про свій рідний край. І цього дуже мало. Мало, тому що немає знань про свій край, немає відповідного виховання.
От сьогодні е, також є досить гострою проблема е, екології в нашій області, хоча Тернопільщина не належить до найбільш забруднених областей України. Однак все-таки, якщо брати до уваги, наприклад, Нирківський водоспад, територія навколо нього е, фактично забруднена, оскільки ніхто не переймається станом, екологічним станом цієї місцевості. От як вирішити цю проблему? Як подолати ту екологію? Оскільки сьогоднішній день ще є надзвичайно Гострі проблеми також забруднення водойм, зокрема річки Нічлава. Дуже часто водії, нашу, мешканці нашої області, миють автомобілі на берегах річок або ж озер. Це також забруднює наші водойми. Що ми повинні сьогодні, мешканці Тернопільщини, зробити для того, щоб наш край був екологічно чистий і повністю звільнений від цих нечистот?
За останні роки обсяг промислового підпри... під... промислового виробництва значно скоротився. І це, в свою чергу, скоротило промислові викиди в ріки, в озера нашої області і забруднення ґрунту. Водночас зростає забруднення, побутові забруднення зростають, які пов'язані з діяльністю населення. Тому потрібно в першу чергу звертати увагу населення на те, щоб воно не засмічувало навколишнє середовище.
Видатний український географ Степан Рудницький висловився: «Земля України навіть для чужих здається найчарівнішим куточком на земній кулі». Отож, бережімо нашу батьківщину, плекаємо її культуру і пам'ятаємо те, чого вчать нас її видатні сини та доньки. І тоді щасливе майбутнє буде нам гарантоване. Насолоджуйтеся літнім теплом і до зустрічі за порогом осені.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.